Що нам зробити, щоб ми тих ще сто днів, які там відведено згідно Конституції України, ну я так сто днів, це, звичайно, фігуральний вираз до кінця каденції, але як нам убезпечити нашу державу від таких провальних речей, незважаючи на те, що Зеленський все ж таки при владі, але що ми можемо в цьому контексті зробити, щоб ми не пере-, щоб Україна не пересралася з усім західним світом, це перше питання. І друге питання, розглядати його в контексті, що західний світ все-таки допомагає не Зеленському, а народу України. І не допомагає, а інвестує у свою власну безпеку. Це я так завжди кажу, це не допомога західних партнерів, це інвестиція у власну безпеку. Так от, що нам робити, щоб поки не закінчиться цей конституційний строк перебування зеленої команди при владі, зараз я не лише про Зеленського, у нас там багато їх є індивідумів, але тим не менше, щоб ми не розісралися з нашими західними партнерами. І, друже, в тебе тринадцять хвилин, я тільки киваю або не киваю, буду мовчати, тому що це є дійсно твій досвід якраз в цьому контексті може послужити нам всім і для українців, ну, таким розумінням ситуації, як виходити з ситуації, як не нашкодити в подальшому в цій ситуації і втримати Україну, попри всі намагання зеленої команди розісрати нас з багатьма партнерами.
Ну, в тому ж справа, що якщо б такі депутати були в парламенті, як ти, якщо б такі депутати, як мій наш добрий товариш Валера Прозопас, як та сама Тетяна Чорновол, ну, вже не кажучи про там таких досвідчених інших політиків, які були в списку Європейської солідарності, але не потрапили до парламенту через те, що були такий, такий вплив на свідомість наших виборців з боку цієї Коломойсько-путінської маніпулятивної зомбуючої машини і через підривну діяльність таких, як той самий Славко Вакарчук, да, з їхнім цим голосом, який там половина виявилася абсолютно підкупленими персонажами, да, на яких сьогодні тримає на зарплаті той самий Єрмак і Банкова. Тобто кожна втрачена парламентське, кожне втрачене парламентське місто справжньою українською опозицією – це ну, десятки тисячі жертв на фронті, але і великі втрати на міжнародному напрямку, тому що ну, немає відповідного контролю, якщо вона досі в цих комітетах, я не знаю, що там, лишився там той самий мій старий знайомий Сергій Льовочкін, да, на цьому, на цій посаді, одній з керівних посад в, управлі... в нашому комітеті по нацбезпеки. Тобто <laughs> люди, які були абсолютно Засланими козачками, такий як саме Шуфрич лишається досі на комітеті, на посаді голови комітету. Хоча мені самі наші колеги, да, американці розповідали, що в них є розмови про те, як Шуфрич вже на, в перший день свого російського цього вторгнення по одному з месенджерів всім розказував, що через два-три дні тут буде в Києві будуть росіяни. Тобто і ця, і ця людина лишається досі на такому, на, так, на такій відповідальній посаді в державі. Ну це ж виклик взагалі блюзнірства, виклик свідомості. Це, знову ж таки, підривна діяльність. Тому не, не, не мовчати. В нас немає, на жаль, такого інституту репутації. Ну, немає не, жодного морального права ця людина лишатися на посаді голови комітету свободи слова. То ми за останні е, три роки Зеленського, нещодавно ж була ж ця доповідь Європейського інституту демократії, що ми по рівню демократії і свободи слова ми знизилися до рівня найстрашнішого періоду Януковича. Такого не було за часів Кучми, який притискав свободу слова. А ми сьогодні на рівні тринадцятого року знаходимося по цих вимірах свободи слова і демократії. Тобто це, ну, знову ж таки, мовчазна реакція. Я не закликаю виходити зараз на майдани, але не мовчати в соціальних мережах, не дати можливість замовчувати ці скандали. Я, ну, з багатьом своїм там знайомим в соціальних мережах пишу, ну як ви можете на це не реагувати, коли, ну, досвідченого українського розвідника тримають за ґратами, як полковника Червінського, а в той самий час лишаються на свободі люди, коли, люди, коли були дотичними до цих підривних дій всередині України. Я зробив ось якраз <clears throat> передостанній був, був в мене випуск на моєму YouTube-каналі, про програма моя Soundcheck, де я розповідаю про відповідний досвід Ізраїлю, коли вони викрали літаки, викрали літак, вірні, Міг двадцять перший в шістдесят шостому році. Це одна найславетніша операція Мосаду, яка розписана там в підручниках. Ну, про неї почали розповідати всі її подробиці лише коли витік термін втаємниченості через сорок років. Є багато там документальних фільмів, зокрема і на, на, на ізраїльському телебаченні я переповідаю найцікавіші моменти в своєму випуску цього проекту Soundcheck. Так от, ці люди стали героями, зайняли потім ті, хто були відповідальними за, ці, за, за цю проект, стали керівниками не тільки в армії, але й в ізраїльській політиці. Хоча в цьому там багато співпадінь, починаючи з суми, навіть яку виділяли мільйон доларів тоді, на те, щоб перекупити арабських льотчиків, і затверджений відповідно кошторис був українським парламентом, теж мільйон доларів. І перші випадки, три, чотири перші випадки були невдалими, і через них постраждали ізраїльські агенти, ну, були страчені, повішені на центральних вулицях єгипетської столиці, Каїру. А Лише з п'ятої спроби вдалося дійсно іракського ем, льотчика, який був з християнської родини, це Мунір Ретфа, він був засмучений через те, що його саме як християнина змушували бомбувати християнські поселення курдів на півночі Іраку і знищувати напалмом маленьких дітей. Тобто в нього була така психологічна серйозна криза, і цим скористалися мосадівці через відповідних там своїх агентів. Такий був Юсуф, Юсуф Шамеш, який вийшов з ним на контакт, переконав його приїхати в Європу під надуманим там приводом, що лікуватися потрібно було одній з членів його родини, а він був єдиним, хто там володів англійською мовою. І в, на одному з грецьких островів ці контактери вскрилися, що вони ізраїльські, насправді не європейську країну якусь представляють, а саме Ізраїль. І він без будь-яких вагань погодився з ним співпрацювати, що напевним чином да, викликало застереження в ізраїльських вже керівництва Мосаду, тому що для, для них було дивним, що він так швидко погодився саме з Ізраїлем співпрацювати і набагато меншу суму, тобто не мільйон доларів, а всього лише п'ятсот, о, п'ятдесят тисяч фунтів, тобто британських на той час це було сто тисяч, тобто вони для початку розмови запропонували йому п'ятдесят тисяч фунтів, але він погодився навіть не торгуючись, хоча вони були готові піднімати там в торгах до мільйона доларів. Так от, це трош, трошки їх здивувало, вони були змушені там навіть влаштувати йому переліт до Ізраїлю для того, щоб переконати, що він справжній льотчик, а не якийсь там е, підсадна утка, знову ж таки, яка видає себе за льотчика. І тільки після цього погодили цю операцію, і там багато було інших перешкод, але не те, що нікого не покарали за недоліки там чи про, про, провали під час попередніх там чотирьох е, етапів цієї операції, а навпаки, їх нагородили найвищими посадами в Ізраїлі, а в нас найдосвідченіший розвідник, який був настільки вдало оперував українськими відповідними підрозділами, які викрали і Цемаха, і викрали, знищили цього Захарченка, і першу провели вдало, вдалий перший етап операції вагнерівців. Але тепер його запроторили за грати саме через те, що він розповідає правду про ці зрадницькі дії цієї зеленої команди. Тобто це така помста, яка кидає виклик всьому свідомому українському суспільству. І дуже прикро, що ті сили, які називають себе опозиціонерами, в, в, ну, тільки насправді претендують на цей на, на цей титул, да? А насправді вони підтанцьовують на підтанцьовці сьогодні Банкової, тому вже жодним словом. Ну, добре, ви, може, не погоджуєтесь з аргументацією захисту пана Червінського, але ж не маєте права мовчати. Ну як таке можливо в Британії, чи в Ізраїлі, чи в Сполучених Штатах, коли провідні телеканали повністю цю тему уникають її висвітлення жодним словом. І ті люди, які претендують сьогодні на роль нової там, там лялькової цієї опозиції, жодним словом не згадують цей, цей скандал. Тобто це абсолютно викриває насправді їхню, ну, справжню сущність, сущність, що вони є такою ширмою, да, як в Росії збудували там чотири начебто опозиційні партії, які представлені в парламенті, але там <laughs> опозиційності немає ні на грам. Тобто вони повністю відпрацьовують той порядок денний, який їм спускається з Кремля. І в нас повторюють ту саму схему сьогодні в Україні, що не може не викликати занепокоєнь.
Так, друже, я з тобою погоджуюсь. Я навіть нещодавно спробував проаналізувати той вкид, який зробили задля дискредитації самого Червінського. Можливо, бачив, можливо, не бачив.
Так, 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 так.
Ну, я аналізував мій досвід адвоката, юридичний досвід і взагалі мій досвід життєвий, е, дозволяє мені стверджувати, що той вкид для дискредитації Червінського – це була одна із оперативних розробок. Причому я так думаю, що цю оперативну розробку вів сам Червінський, тому що завдання розвідника – це ж не знищити ворога в першу чергу. В першу чергу завдання завербувати. А коли вже не вербують, тобто, і це один із елементів так званої вербовки, вони зараз взяли, преподнесли як вкид, що нібито Червінський там торгувався за, за гроші, щось там порішати на таможні і так далі.
Ну так.
Ну, чесно кажучи, я так дивився, ну, по-перше, у нас ГУР не має впливу на митницю, це зовсім інші підрозділи, скажімо так.
Ну так.
От, другий момент, зйомка, як правило, коли когось документують, то стараються ставити камеру, ну, як мінімум, щоб вона була спрямована на говорящого, ну, в обличчя і так далі. Отут якраз вона і спрямована була, тільки не на Червінського, а на того, ну,
Кого треба було викрити, так.
в іншу сторону. Ну, тобто, ну, такі, ну, тобто, якби зі спини. Ну, і багато ще, багато моментів, плюс перевернута камера. Ну, може тут, звичайно, будувати теорії за, за змови, але я хочу сказати, що е, у перемоги облич багато, поразок завжди його намагаються на когось.
Сирота. Поразка сирота, да.
Я, знаючи ситуацію з Червінським, можу сказати, що, ну, я не знаю про цю оперативну зйомку, яку зараз викинули, допустимо, це я просто проаналізував кадри. Але що стосується справи вагнерівців, що стосується справи Цемаха, якого віддали росіянам, е, і разом з беркутівцями, якщо пам'ятаєш.
Так.
Тобто це все елементи одного ланцюга. На превеликий жаль, цього ланцюга є дуже-дуже-дуже багато ланок. Так, нам дали для скушать там того ж самого Кулініча, там ще там щось там дали для, для скушать народу, скажімо так, якихось пару зрадників затримали, але ланцюжки то залишилися. Їхні призначенці, їхні куратори і так далі. Навіть одна заява Богуслаєва на ім'я Єрмака щодо обміну вже багато про що говорить. На що Єрмак вирішує, кого міняти, кого не міняти? Ну, якщо ми говоримо просто по посадовим обов'язкам, він хто? Ну, а тобі що? Я дякую, можу сказати, що ми сьогодні, попри всі негаразди, все рівно ще на один день ближче до перемоги.
На один день ближче до перемоги.
Так.
Абсолютно. Тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим.